У Павлограді провели засідання конкурсного комітету, де розглянули нову мережу, умови конкурсу та договори, які будуть запроваджені у дві тисячі двадцять шостому році. Конкурс буде відбуватись у лютому-березні наступного року.
А поки бариги засідають за цим круглим столом, такі як Вершина, Білий та Штонда, вони починають процедуру підняття тарифів на транспорт. Хочуть більше грошей від людей. Але що ми маємо в реальності? Газета «Бегемот» пише про конкретну ситуацію. Маршрут у Сосновку. Люди змушені вставати о п'ятій ранку, щоб дістатися на роботу. Але навіть це не гарантія, що вони доїдуть. Бо автобус просто не приїхав. Виконавчий комітет офіційно опублікував графік руху, урочисто пообіцяв мешканцям, що автобус буде. Але результат – графік є, транспорту немає. Люди стоять на зупинках, чекають, витрачають час і нерви, а дістатися на роботу чи в лікарню неможливо. І тепер подивіться на роботу начальника транспортного відділу, пана Білого. Оце і є справжній результат його керівництва. Він мав би організувати рух, забезпечити стабільність, але на ділі бачимо лише хаос і брехню. Показуха замість реальної роботи. І от питання: яке моральне право вони мають піднімати тарифи? За що люди мають платити більше? За порожні обіцянки, за години втраченого часу, за те, що влада робить вигляд, ніби все працює, а насправді повний провал. Це і є вся суть цієї системи. Гучні слова, гучні обіцянки, а в житті все навпаки. І поки чиновники рахують наші гроші, прості люди стають заручниками їхньої безвідповідальності.